А у нас тут є пасхалочка. Якщо вибрати московську, то <laughs> треба признати, що ти дурачок. <laughs> Бо по-іншому воно тобі не. <laughs> Вибираємо мову, ну, вибираємо пресет, продовжити. І все, вітаю. Ви стали волонтером IT армії.
Народ, у грудні вдалося закрити дуже багато зборів. Це завдяки вам, тому хочу подякувати кожному персонально. Кілька днів тому взагалі був у глибокому шоці, тому що прийшов найбільший донат в історії каналу від наших підписників. Ігор Голобродський, який має невелику будівельну компанію у Штатах Y Construction, задонатив нам на секундочку 8 тисяч доларів. Це не якась реклама, це просто нереальний вклад і просто окрема подяка від мене. Ці кошти підуть на два збори: Mavic 3T для десантників 25-ї бригади і бінокуляр нічного бачення для Вікінга. Це боєць Інтернаціонального легіону, з яким я колись робив відео. Він рубався в Лисичанську, Бахмуті, Куп'янську, пройшов усі найважчі бої, зараз теж знаходиться на передовій, тому, будь ласка, давайте йому допоможемо і таким чином зможемо закрити одразу два збори. Між Україною та Росією іде перша відкрита кібервійна.